Вітаю! Мене звати Юлія і ви на каналі Lifestyle Camper. Сьогодні я вам розповім про нашу модель SteelDrop. Трейлер SteelDrop має торсіонну підвіску AL-KO. Сам кемпер важить від п'ятсот п'ятдесяти кілограмів і вище. Кемпер поділяється на три зони. Перша зона – це грузове відділення. З обох сторін є два люки, справа, зліва. Друга зона – це зона спальні. Тут ми маємо ортопедичний матрас з ламелями, метр сорок, ширина два метри довжина. Центральна панель управління всередині, на якій можна регулювати освітлення, включати опалення, поличка, яку ми використовуємо додатково як стіл на кухні, узголів'я, лед-освітлення, люк з вентилятором. Кемпер е, має на бокових стінках автомобільний карпет. Шафи і полочки зроблені з французької фанери вологостійкої, екологічно чистої, і також вони оброблені вологостійким лаком. В кемпері є лед-освітлення і також додатково є роз'єми під гаджети ю ес бі та Type-C. Додатково в кемпер можна встановити матрас-трансформер, обшивку можна замовити із штучної шкіри Алькантара. Додатково можна встановити опалювач дизельний автономний Webasto. І додатково можна ще встановити телевізор. Додатково можна поставити на релінги палатку та бокову маркізу. Під маркізу ще додатково можна встановити бокову кімнату, яка має два вікна і двері, і москітні сітки. Третя зона – це кухня. На кухні це повноцінна кухня, як вдома. Ви приїжджаєте на природу і у вас є мийка, холодильник, плита двохкомфорочна, шкафчики для кухонного приладдя, органайзер для виделочок і ложечок. На панелі управління є основний виключатель, є е, управління холодильником, управління світлом, інвертор, дві розетки двісті двадцять вольт. Е, є там, де табло, там, де показує ваш акумулятор, заряд вашого акумулятора, ю ес бі роз'єм. Ми маємо кран, електрокран та мийку. В кемпері є бак стаціонарний на шістдесят літрів води. Додатково можна встановити індикатор, який буде показувати, який у вас залишився об'єм води. І також можна встановити ще гарячу воду. Є аудіосистема, дві колонки в кухонній зоні, дві кухон-, дві колонки в спальній зоні. Також у нас є світло, лед-освітлення, яке можна регулювати в залежності від наскільки вам потрібно яскравіше, більше чи менше. В цій зоні у нас знаходиться акумулятор. Він може бути гелевий, свинцевий або літієвий. Із додаткового обладнання Можна на кухню ще замовити е, такий кухонний тент. Він як капюшон, він має москітні сітки і має таку маленьку кришу, під якою можна сховатися від дощу. Додатково ще можна поставити в цю частину причепа, можна додатково встановити такий гачок з тринадцятипіновою розеткою, на який ви можете прикріпити ваш багажник для велосипедів. Із додаткового обладнання також можна встановити зовнішній душ, який може бути з гарячою водою також. До релінгів можна прикріпити душову кабіну бокову з органайзером. Із додаткового обладнання також можна встановити москітні сітки на вікна. Також можна встановити москітні сітки на отвір дверний, повністю на, на, на весь цей отвір. Весь кемпер е, має замки, двері закриваються на замок, е, кухня теж закривається окремо на замок. Всі оці люки, там, де е, ваш багаж або газовий, газове відділення, також закриваються на замки. Навіть на дишло причепа е, можна встановлювати антивандальний замок по типу мультлока. Окремо для цієї моделі, саме SteelDrop, ми можемо запропонувати ще спеціальний чехол для зберігання. Таким кемпером ви можете подорожувати скрізь, заїхати у будь-яке недоступне місце для великих машин та великих кемперів. Ви можете комфортно поспати, смачно поїсти. Подорожуйте разом з Lifestyle Camper.